Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами розпаковка, розпаковка подарунка. Як ви бачите, я вже його відкрила. Оскільки мені приїхала посилка, мене попередили, що це буде подарунок, але я зовсім не знала, що там, і там могло бути все, що завгодно. І от коли я його розкрила, я зрозуміла, що треба знімати розпаковку. О, воно було щільно загорнуте. От, треба показати і вам це, бо не показати я не можу. Перепрошую, зараз обережненько дістанемо. Так, це подарунок від пані Ірини з Броварів. Ось така гарнюща шкатулка. Я вже подивилась, тому, перепрошую, <laughs> перепитала у пані Ірини. Шкатулка, вона займається от її прикрасами, тобто це її робота. Так. І подивіться, яка гарна всередині, то вона оздобила шкатулку. Звичайно, смаколики. Коли я прочитала лист, що там всередині, я не знаю. Але з дозволу пані Ірини, ой, я вже хвилююсь, <laughs> перепрошую, з дозволу пані Ірини я зачитаю цей лист. Так, доброго дня, пані Світлано. У вас дуже цікаве хобі, яке надихнуло мене віддати гудзики, які в мене залишились від мами. Пані Ірина, мені дуже приємно, ну, приємно просто, нема слів. Вони, можливо, не такі цікаві, як ваші, але для мене вони дорогі. Я пам'ятаю ці гудзики ще від того, коли я була геть зовсім малою. Блакитні гудзики були на маминій кофтині. Та, що схожа на камінь, залишилась одна, на спідниці. Найбільша з зимових рукавичок теж залишилась одненька, була, було шість. Металева приїхала зі Сполучених Штатів Америки, десь початок вісімдесятих років, ті, що кольору лаванди, середини вісімдесятих. Мами вже давно немає, але гудзики її є. Якщо вони знайдуть у вас домівку, я буду дуже рада. Тому що вони не загубились, але будуть радувати когось. Для мене це буде почесно. Пані Ірина, для мене це почесно так само. Знаючи, що гудзики мають інтерес не лише для мене. Далі вже буде трошки особисте, тому, мабуть, на цьому все. Давайте будемо разом з вами дивитись, що ж тут за гудзики. Але шкатулка для мене це така потрібна річ, ви навіть не уявляєте. Подивіться, давайте роздивимось гарненьку шкатулочку. Трояндочки.
Пані Ірина нам потім напише в коментарях. Я взагалі думала, що це вона так е- заводська, якщо чесно. <laughs> Не думала, що це тут щось оздоблене ще своїми руками особисто. Так, знаєте, колись я вам вже, мабуть, покажу, скільки в мене шкатулок і не вистачає. Бо шкатулки – це завжди потрібні речі. Так, давайте, мабуть, висиплемо отак у долоньку. І будемо роздивлятись. Все, що зможу, я вам розкажу про ці гудзики. Так, оце, я так розумію, зі Сполучених Штатів металевий гудзичок. А ну, з машинкою, звичайно. <laughs> Звичайно. Пані Ірина, да. Тому вони е, дуже рідко зустрічаються, бо, бачите, він от так само. А мені кажуть, що це не скло, чи це пластик. Ні, це скло, воно б'ється, е, здебільшого в пральних машинках побилось. Е, це гудзик е, виготовлення Радянського Союзу. Е, оці блакитні так само Радянський Союз. Вони на камеру ніби трошки відрізняються. Ну, можливо ж, вони так продавались з однієї речі. Те, що це Радянський Союз, я вам кажу за самим типом скла. А оце вже ні. Це не Радянський Союз, це так само скло, це не пластик. От, але в Радянському Союзі гудзиків з такого скла просто не виробляли. Глушили ось так. Просто однотонно, тьмяно. Ну, це, можливо, Чехословаччина. Цей малесенький пластиковий, доволі старенький гудзик. От, і, і це так само гудзик скляний. По типу скла, це так само, скоріш за все, Радянський Союз. Що ж, пані Ірина, я вам дуже-дуже вдячна. Вдячна за вашу довіру, вдячна за ваш подарунок. Мені дуже приємно. Всім своїм глядачам я так само хочу подякувати за вашу увагу до мого каналу, до мого захоплення. Я знаю, що багато хто дивується, багато хто вперше новими очима дивиться на гудзики, але колись так я вперше подивилась на гудзики новими очима. Тож, Ще раз, пані Ірина, я вам дуже вдячна. Всім хочу сказати до нових зустрічей. Сподіваюсь, вам цікаво на моєму каналі. Заходьте ще. На все добре.